Привіт, друзі! Я знімаю відео, як я впіймав усіх картункетів в Майнкрафті. Я закрив всіх за склом, яке неможливо зламати. Ой, що ви робите, коти? О, ні, <laughs> здається, мене заразили. Мене мама наругає.
Ланко, ти це бачив? На нас напали картункети.
Так, Багічу, я бачив, але ти заспокойся та припини панікувати. Бо сьогодні ми збудуємо найкрутіші пастки прямо до їх приходу.
Ланко, це ти не панікуй, у нас є пес Патрон, а ще моя таємна скриня. Так, ходімо вже будувати оборону. Двері відчини, будь ласка.
Так, гаразд, Багічу, картункети прийдуть сюди уночі, тому на тобі лопату і давай копати рів.
Так точно, Ланко, сержант Багіч готовий.
Ну гаразд, для першої пастки нам треба викопати яму в один блок. Так, ось так наче нормально буде. Чекайте, а що це за шум? Багіч, звідки в тебе трактор?
Ланко, мені було нудно копати, і пес Патрон подарував мені трактор.
Що? <laughs> Народ, поставте лайк, якщо у вашого пса теж є трактор.
Ланко, заціни, як він вміє. Сидіти, стояти, сидіти, стояти, сидіти.
Так, ну гаразд, рів готовий, але тепер нам треба сюди дещо додати.
Лава, лава, я вгадав, нам треба додати лаву. <laughs> Так, я розумний.
Багічу, насправді то картункети більше бояться води, аніж лави. І саме тому у нас вийшов ось такий величенький рів.
Гав-гав-гав, МС Патрон та МС Багіч на місці. Натисни підписку і отримаєш сосиску в тісті.
Ну, народ, тут я не можу не погодитися з Багічем. Підпишіться, для нас це дуже важливо.
Ланко, а яка наступна пастка?
А наступною ми збудуємо величезну стіну із водяних пушок. Для цього всюди розставимо роздавачі та з'єднаємо все це редстоуном.
Ланко, ти вже закінчив?
Ні, Багічу, не заважай, я ще не закінчив.
А зараз, Ланко, закінчив.
Та ні, не закінчив. Що ти робиш, Багічу?
Це моя павутинка, нащо ти її ламаєш?
Багічу, ти взагалі розумієш, що ця павутинка не здатна активувати ці пушки?
Ланко, я ж просто хочу допомогти.
Тоді тримай цей редстоун і розставляй його, а не павутинку.
Та ні, я вже не хочу тобі допомагати. Я піду краще поплаваю у річці. <laughs>
Ну що ж, народ, я закінчив будувати ці пушки, і в мене вийшло приблизно 3 поверхи.
Ого, Патроне, я тобі не вірю. Ану покажи свої лапи.
Ох, Багіч, ну зараз не найкращий час, щоб грати в карти з собакою.
Ха-ха, Ланко, я програв усе.
Навіть свої штанці.
Та боже, у тебе їх ніколи й не було. Краще от візьми відро та ходімо заповнювати їм пушки.
Люди, послухайте, ніколи не грайте з собакою.
Ну гаразд, залишилось зробити ще декілька деталей, і наша оборона нарешті закінчена. О, так.
Ланко, давай, запускай цю штуку.
О, так, Багічу, стій там. Зараз ми тобі покажемо. Так, де мій факел? О, запускаємо.
Ланкасте, ні, вироби це, як пече.
Багічу, якого біса? Я ж тобі казав покласти в роздавачі відро води.
Та кому потрібна твоя тупа вода?
Ну ладно, окей. Мушу визнати, що пастка працює, хоч і не так, як планувалось спочатку. Ну гаразд, а третя пастка в нас буде порожня скриня.
Сидіти, патрончику, ану зачекай, зараз я нагодую тебе медом. Що? Ні, бджоли, не жальте мене, відчепіться.
Ух, народ, Багіча, звісно, шкода, але знаєте, у мене з'явилась одна божевільна ідея.
Відчепіться. Ланко, мені так боляче, подуй, будь ласочко.
Багічу, навіть і не проси, я не буду дути на твоє гузло. Коротше, народ, для наступної пастки нам потрібні ці вулики. Тільки от нам треба їх знайти дуже багато, і я навіть не знаю, скільки часу у нас це займе.
Ланку, тобі треба ще вулики.
Та ні, Багічу, я вже майже закінчив. Це що в біса таке? Народ, погляньте, це ж ціла армія картун-зомбі.
Ланку, спускайся вниз, я тут дещо намалював.
Багічу, ти що, взагалі не розумієш, що відбувається? Скоро настане ніч і на нас нападуть 1000 картун-зомбі.
Що ти таке верзеш? Який ще картун? Що? Ланку, скільки тут картун зомбі?
Та от і я про це саме, тому ходімо скоріш будувати нашу останню пастку.
Ланко, дивись, там пес патрон.
Ну так, пес Патрон, чекайте, а що він взагалі робить? На що він це копає?
Ланко, поглянь, що цей пес наробив.
Що тут таке? Що тут в біса відбувається? Це що, пес вирив?
Ланку, дивись, він знайшов кістку динозавра.
Та ні, Багічу, він зробив дещо потужніше. Народ, здається, я придумав нову пастку проти картун-зомбі.
Чому всі пастки ми випробуємо на мені?
Ну, це напевно тому, що я їх придумаю, а ти їх тестуєш.
Так, а чому ти не придумав пастку з поїданням піци?
Так, народ, я думаю, це дійсно крута пастка, але поки що їй дечого не вистачає.
Ланко, нащо ми збираємо цю дурну траву?
Ну, Багічу, напевно, тому що картункети не такі вже й дурні, і нам треба тут усе замаскувати, щоб вони не помітили цю пастку.
Ланкасте, я все ще не розумію, нащо ми це робили.
Ох, Багіч, давай так, якщо зможеш тут пройти, то я дам тобі піцу.
Теж мені випробування. Піца, я йду до тебе.
<laughs> Ну що ж, Пастка працює.
Ланкасте, а ну дай мені мою піцу!
Ну що ж, от ми і збудували усі пастки, і до наступу ночі залишилось приблизно одна хвилина.
Так, ставимо цю штуку сюди, і треба ще пес.
Багіч, ти чого? Ти де взяв цю ядерну бомбу?
У пса в будці знайшов. До речі, патрончик, не натискай на цю кнопку, поки я не скажу барабуля.
Багіч, ти серйозно, ти довірив ядерку псу? І взагалі, що таке барабуля? Народ, напишіть свої думки в коментарях.
Ланкасте, ти це чув?
Так, Багічу, вже настала ніч і картункети вже на нас напали.
Ланко, тут ціла армія картун зомбі.
Так, я бачу, тут купа гравців, яких заразили картун-коти. Багіч, якщо наша оборона не витримає, ми перетворимось на таких самих картун-зомбі.
Що? Ні, я не хочу бути картун зомбі. Ану, так, провалюйте звідси.
Та що ж ти робиш? Вони ж від цього звуку просто дуріють. А от, блін, через тебе тепер вони на нас напали. Друзі, привіт, це я, Нубкін.
Та ти фейк, а не Нубкін. Ланко, давай бий їх.
Та б'ю, я б'ю. О, схоже, відірвалися. Ти тільки глянь, Багічу, інші вже не можуть перейти цю річку.
Так, це перемога. Інші вже не зможуть пройти далі.
Багіч, та замовкни.
Хе-хе, тупі картун зомбі.
Кожен раз, коли ти так кажеш, відбувається щось погане.
Не змогли дістатися. Наприклад, ось це.
О, ні, це ж гігантський картун зомбі.
Ланко, твої пастки ніколи не працюють.
Чорт, тут ще й картун кріпери. Так, Багічу, скоріше ходімо до другої пастки.
Ланко, скоріше, вони вже близько.
Та зараз, зараз, я активую цей механізм.
Хе-хе, так, відчуйте силу псів патронів.
Багіч, що ти вже наробив? Що це за грати собак?
Ланко, цю пастку я назвав «Атака пса патрона».
Ох, ну гаразд, народ, така потужна зброя, ну точно заслуговує на ваш лайк.
Ланко, там якась чорна куля.
Та ні, це не куля, це ж картун гаст.
Ланко, вона нас бомбить.
Так, Багічу, картун зомбі дісталося і до нашої другої пастки.
Ланко, що нам робити? Вони знищили атаку пса патрона.
Без паніки, Багічу, нашу третю пастку їм вже точно не пройти.
Нам кінець, ми станемо картун зомбі.
Так, гаразд, у мене є одна ідея, але...
Так, Ланко, я слухаю, і що це за ідея? Ні, Ланко, це дуже поганий план.
Вибач, Багічу, але я не знаю, як ще змусити гаста вдарити по вулику.
А чому ми не могли його просто
Ну, взагалі-то так, можна було і так зробити. Так, ви тільки погляньте, бджіли вилетіли, і вони нещадно гасять цього картун-гаста.
Ланко, що трапилось?
Багіч, ми перемогли картун-гаста.
Так, <laughs> я ж казав, бджоли це імба.
Через них ніхто не пройде.
Багічу, я б так не сказав. Цього руйнівника бджоли точно не зупинять.
Що? Звідки ще взявся цей монстр? Ланко, і де ця тупа корова? Я нічого не бачу.
Та, почекайте, ось він тримає. Боже, який же він величезний.
Ланко, а наша четверта пастка точно спрацює.
Не знаю, Багічу, але дуже сподіваюся, що так.
Ланко, ти бачив, він впав.
А, йо-моє, яким чином він усе зніс?
Ланко, швидше, кидай в нього каміння.
Так, зараз, зараз, Багічу.
Швидше, тут ще й прийшли картункети.
Та йому хоч би що. Це якесь божевілля, він надто сильний та живучий.
Отримай ковадла, тупа корова.
А, та коли ти вже здохнеш? О, ми його перемогли.
Фух. Ланко, ти що не бачиш? Тут ще картун коти.
Та бачу, бачу, давай, закидуй їх ковадлами.
Ні, в мене обід, Ланко, вони не дають мені поїсти піцу.
Багіч, ну ти знайшов час для обіду.
Я більше не можу, Ланко, коли вони закінчаться.
Залишилось ще трохи. Фух, здається, коти закінчились.
Ура! Перемога!
Так, щось мені не віриться. Цих картун котів було так багато, до того ж ще й ревенджер цей.
Так, Ланко, ми перемогли всіх картун котів. І мені навіть не довелося казати «барабуля». Барабуля.
О, ні, народ, підпишіться на канал, якщо у вас так само є такий дурнуватий друг.